Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вас запрошую пограти в гру, а гра називається "Підбери потрібні слова". Дивіться уважно і відповідайте на запитання. Подивіться, що це таке? Це предмет мебелі, стілець. Навіщо він потрібен? Він потрібен людині для того, щоб на ньому сидіти. Наступне — це ліжко. Для чого воно потрібно? Для того, щоб на ньому спати. Наступне буде у нас предмет мебелі — це стіл. А для чого він потрібен нам? Він потрібен для того, щоб за ним їсти, а може, ще щось писати, малювати. Шафа. Навіщо потрібна? Вона потрібна для того, щоб зберігати в шафі свій одяг. А ось дивіться, який цікавий предмет мебелі. Це крісло. Крісло навіщо нам потрібно? Для того, щоб на ньому відпочивати. А ось дивіться, стіл. Як ви гадаєте, називається він як? Це письмовий стіл, я вам підкажу. Навіщо він потрібен? Для того, щоб за ним можна було писати, читати, працювати за комп'ютером, малювати. Дивимось наступний малюнок. Це диван. А диван нам потрібен навіщо? Для чого? Для того, щоб на ньому відпочивати. Молодці, малята, дякую вам за увагу. Гарна робота. До нових зустрічей!